Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 7 листопада, і це 988 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалось по лінії боєзіткнення за останню добу. І, звісно ж, починаємо ми з Покровсько-Кураховського напрямку. За останню добу російські окупаційні війська на Кураховському напрямку намагалися неодноразово просунутися в напрямку до Курахова. Вони намагалися просуватися в районі Катеринівки по напрямку на Єлизаветівку. Вони просуватися намагалися в районі Трудове. Вони намагалися прориватися через Максимівку та через Ясну Поляну в напрямку на Розлив. Тобто всі ті напрямки, про які ми неодноразово говорили, які вони будуть намагатися реалізувати, вони і тиснуть саме по ним, щоб вийти на логістичну артерію, на Костянтинопіль, на Дачне, ну і на саме, звісно ж, Курахове. Звісно ж, вони також будуть намагатися вийти на Сухі Яли, прорватися через Трудове Успенівку на Дальні, і з Дальнього тиснути на Курахове, через Катеринівку вийти на Єлизаветівку і також мати відповідне просування на місто, яке зараз для них є більш пріоритетним, аніж Покровськ. Але станом на зараз, за останню добу, російські окупаційні війська не мали суттєвих успіхів на цих напрямках. Окрім всього іншого, вони, не дивлячись на те, що максимально використовують зараз піхотну та механізовану компоненти, не змогли розширити на тактичному рівні зони контроля, щоб утворити умови для подальшого виходу на саму річку Сухі Яли за можливістю її дуже швидкого форсування та просування на Курахове. Тобто за цей період в них не відбулось кардинально якихось важливих зрушень саме на Кураховському напрямку. Хоча, знову ж таки, повторююсь, тиск постійно надмірний з боку російських окупантів. Окрім всього іншого, їм зараз на їх користь працює той факт, що погіршується не тільки в районі Кураховського напрямку, а в цілому по лінії боєзіткнення на півдні та і на сході погіршуються погодні умови. Погіршення погодних умов впливає на можливості Сил оборони України активно використовувати FPV-дрони. І, звісно ж, цим користаються російські окупанти, які також використовують FPV-дрони, але все ж таки в наступі для них пріоритетним є закидання наших позицій людським ресурсом, а також технікою. І для цього в них ресурсу достатньо. А північніше від Курахове, вже на Покровському напрямку, це вже південний фланг Покровського напрямку російські окупаційні війська продовжують розширення зони контролю, намагаються розширювати зону контролю по правому берегу річки Вовча. Хоча, знову ж таки, як і попереджав напередодні, для росіян є більш пріоритетним просуванням напрямку Іллінка, Берестки, Старі Терни, щоб вийти на Дачне вже з півночі, охопити саме по Кураховському водосховищу, саме північною, з півночі Курахова, і не тільки закрити південний фланг, а й вийти раніше на Дачне, аніж з південного. Отже, для них це також є пріоритетом. Хоча по формуванню умов на Покровському напрямку вони також не відстають по рівню активності. В районі Вишневого вони мали можливість встановити частковий контроль над Григорівкою. Частина Григорівки залишається під контролем Сил оборони України. Але якщо говорити про загальні плани російських окупантів, ми розуміємо, що подальше їх просування буде через Петрівку, одночасно по річці Солоної з обох берегів, як по Пустинки Жовтому, так і в напрямку на Новий Труд, Зелене, Даченське. До речі, ті, хто бачив мої минулі відео щодо Покровського напрямку, я неодноразово там звертав увагу, що росіяни не розпочнуть наступальні дії саме на Покровськ, безпосередньо основну фазу наступу на Покровськ, допоки вони не сформують відповідної лінії, стабільної лінії боєзіткнення. І цією стабільною лінією боєзіткнення якраз і може бути те, що частково ми вже можемо спостерігати по Гродівці, Новогродівці та поблизу Лисівки, а також і Новий Труд, Зелене, Даченське з виходом на Лисівку або Сухий Яр. В принципі, для них це може бути основна така опорна лінія, з якої вони і розпочнуть наступальні дії на Покровському напрямку. Рухаємось північніше, і тут Сили оборони України продовжують тримати оборону торецької агломерації. Якихось глобальних масштабних змін негативних не відбулось. Росіяни зав'язли в торецькій агломерації, вони зав'язли безпосередньо в локації самого Торецька, де вони знаходяться, ну, скажімо так, на перед таким досить складним вибором, куди концентрувати основні удари по цивільній забудові, по цивільному сектору Торецька або по промисловій зоні. Звісно ж, в обох випадках вони обмежені в ресурсі щодо міських боїв, тому що основний ресурс, який міг би бути виділений на торецьку їх кампанію, він зараз застосований на Покровсько-Кураховському напрямку. Не дивлячись на те, що загально Покровсько-Кураховський напрямок станом на сьогодні є одним з найбільш інтенсивних по кількості боєзіткнень і концентрації російських окупаційних військ, скажу так, це більш ніж 70 тисяч особового складу тільки на Покровсько-Кураховському напрямку. Я не кажу вже про зону відповідальності групи військ «Схід». Саме група військ «Центр» і часткова група військ «Південь» забезпечують 70 тисяч особового складу, 15 тисяч в резерві. Тобто це більш ніж 85 тисяч загально задіяно. І не дивлячись на це, для них просування відбувається станом на зараз, коли вони почали, ну, скажімо так, натрапляти на більш такі укріплені зони, позиції, ну, для них це починаються проблеми. Вони витрачають надмірно велику кількість ресурсу і при цьому мають мінімальні просування. Про витрату ресурсу я нагадую, що за жовтень, і це був вже не перший випадок, російські окупанти мали втрати, які не змогли повністю компенсувати. Станом на зараз російські окупаційні війська мають в своєму складі приблизно десь 554-553 тисячі особового складу усього російського окупаційного угруповання. 553-554 тисячі, приблизно так. У той час, як на початок осені, на початок вересня, в перших числах вересня, російське окупаційне угруповання загально становило майже 580 тисяч. Тобто другий місяць поспіль російські окупаційні війська не можуть повноцінно компенсувати втрати не те, щоб з плюсом, а взагалі навіть в нуль. І це непогана ознака. Натяк багато на що. Окрім іншого, треба згадати і про Лимано-Куп'янську вісь, де російські окупаційні війська особливо використовують погодні умови, щоб по фактично від Серебрянського лісництва і до Куп'янська намагатися розширити зону свого контроля. Відповідно, вони розширили на Куп'янському напрямку в районі Колесніківки та Кругляківки зону контролю, розширено було сіру зону. Вони так, як і було очікувано, намагаються станом на зараз формувати фланги. І вони будуть їх продовжувати формувати як на північ, так і на південь. Згодом, я впевнений, вони закриють біля Берестова кишеню, яка зараз, ну, м'яко кажучи, їм заважає такий собі виступ. А потім вони поступово будуть рухатись в напрямку до Борової на південь, формуючи крок за кроком фланги. Аналогічно рух буде відбуватися в напрямку на Куп'янськ, звісно ж, і буде таке саме поступове формування флангів з відгризанням ділянки за ділянкою. Але при цьому, знову ж таки, не треба одразу посипати голову попілом. Тут питання основне у чому? Тут питання у тому, як швидко вони будуть це робити і які при цьому будуть мати втрати. Тому що так, звісно ж, група військ «Захід», яка оперує на Куп'янському напрямку, вона не має зараз обмежень по строкам. Це, мабуть, єдина група військ, яка зараз наступає, але при цьому не мають якогось дедлайна щодо виходу на Куп'янськ, або захоплення Куп'янська, або виходу там на правий берег річки Оскіл, або виходу на Борову, захоплення Борової. Немає жодного дедлайну. Є просто задача це робити, вони це роблять. Тому для нас важливо тут дійсно оборона і максимальне їх виснаження. Чим довше вони будуть йти, чим довше вони будуть виснажуватись, тим тільки буде більш профіту для нас, оскільки ми будемо мати більш можливостей утримати значно укріплені локації, аніж зараз. По локаціям, де російські окупаційні війська мають можливість крок за кроком, але просуватися. Проблематична ситуація по лінії Торське, Ямполівка, Терні, Невське, де, звісно ж, у росіян є здобутки в питаннях захоплення територій, про які нещодавно говорилось, і наступна їх ціль – це Терні. І в районі Терни вони навіть мають можливість зараз саме в межах населеного пункту, на околицях населеного пункту, заходити в приватний сектор і закріплятися в деяких будинках. Дійсно, в них є така зараз можливість, вони постійно намагаються запускати туди свої диверсійні групи. Наші контрдиверсійні групи, відповідно, працюють по ним і наші підрозділи дроноводів, які знищують дронами російських окупантів, які намагаються це реалізувати. Але тим не менш, після Невського, після Новосадова, які російські окупанти взяли під свій контроль, їм набагато легше зараз здійснювати пресінг на Терни. І значно вони активізувались в Серебрянському лісоводстві. А це може говорити про те, що російські окупанти отримали наказ готувати фактично більш інтенсивні наступальні дії в напрямку на Серебрянку та Григорівку. Ну, звісно ж, говорити про те, що вони захищені Сіверським Донцем, окрім того, що там є і ліс такий досить чудовий. Але тим не менш, все це указує на те, що найближчим часом, скоріш за все, російські окупанти можуть навіть отримати наказ про значну активізацію на Сіверському напрямку, не тільки через Серебрянське лісництво, а також і через Білогорівку. Таким чином, по всій лінії боєзіткнення зараз загально ми можемо говорити про таку собі у росіян, ну я не можу це назвати стагнацією, тому що все ж таки рух відбувається, але у порівнянні з тим, що ми бачили всередині жовтня, там в другій половині жовтня, ні. Вони значно зараз сповільнили розширення зон контролю, причому вони при цьому всьому вони не зменшують кількість втрат. Тобто втрати вони як несли, так і несуть на достатньо високому рівні. І все це вказує на те, що в них відбувається зараз переорієнтація по деяким напрямкам щодо підсилення підрозділів і виконання тих чи інших задач, цілком можливо. Я не виключаю, що по Лимано-Куп'янській вісі буде перегляд деяких задач, які у них стояли до того. Тобто те, що Куп'янськ він буде, але Борова, Терні і, в принципі, Лиманський напрямок він може значно пройти в рух, так само, як і Сіверський. Тому вони будуть отримувати доповнені задачі. Інше питання, навіть з концентрацією, надвеликою концентрацією ресурсу по Покровсько-Кураховському напрямку, вони не мають такого рівня здобутків, які б можна було б назвати оперативно-тактичними. Отже, чи вистачить їм при активізації ще по декільком напрямкам ресурсу, ну, щоб здобути також і на них якісь оперативно-тактичні переваги, мати якісь оперативно-тактичного рівня здобутки, яких, знову ж таки підкреслюю, не було у російських окупантів з 2022 року. І найближчий з таких – це Покровськ.
Що ж, за цим ми будемо постійно спостерігати, будемо дуже пильними у цього питання. І ще одна невеличкий момент. Справа у тому, що учора відбулася подія, яка, ну, назвемо це так, досить і досить незвична в форматі нанесення ударів по території Російської Федерації. Справа у тому, що в такий далекий-далекий Каспійськ, здавалося б, від України щось прилетіло. І це прилетіло воно майже за більш ніж 1000 кілометрів від вирогідної зони здійснення польоту цього об'єкту, дрона. Ну, знову ж таки, Каспійськ знаходиться від контролюємої зони України, звідки можна було б його запускати на відстані десь більше ніж 1000 кілометрів. І весь цей маршрут, цей дрон, який був розміром, як відомо, фактично як невеликий легкий літак, він подолав. Російські окупаційні війська не змогли його збити засобами протиповітряної оборони. І окрім всього іншого, коли він долетів до самого Каспійська, в Каспійське море, я хочу акцентувати увагу, це взагалі був перший прильот такого дрону по Каспійську, по російській Каспійській флотилії, в Каспійському морі. Як багато слова Каспій, чи не так? Але як вперше, так і багато, багато не буває, коли воно буває вперше. І оці тисячі кілометрів – це добре, ми вже зрозуміли, що у Росії це суцільні прогалини в засобах протиповітряної оборони. Але от у чому справа? Справа то у тому, що російські кораблі, які знаходяться в Каспійську, вони також мають на озброєнні зенітно-ракетні комплекси малого, середнього радіусу дії. Вони, майже кожен має як автоматичні гармати, які можуть працювати по повітряним цілям, так і, відповідно, зенітно керовані ракети. На деяких навіть флотські, не маючи аналогів у світі, ЗРГК «Панцир С-1» встановлена, точніше, ЗРГК «Панцир МЕ». І все це не спрацювало. Літак, такий собі легкий літак, долетів до самого пункту базування цих кораблів, наніс удар і не був знищений.
Щось з російською ППО не те. А сам літачок, він себе повів досить зухвало. Але це натяк ще на дещо. На території Російської Федерації вже нема небезпечного для росіян місця. Для росіян, які саме скоїли злочини. І деякі російські матросики, які вважали, що якщо вони звалять до Каспійську з Чорного моря, то їх там ніхто не дістане. Ну, як кажуть, що з лицом русские? Друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви поділяєте мої думки, я закликаю вас натисніть дзвоника, підписатися, а також натиснути лайк. Розповсюдити, репостнути це відео. Підіймаємо його в рейтингах україномовного YouTube сегменту. Окрім всього іншого, я нагадую, що в коментарях ви можете не тільки висловлювати свої думки щодо моїх думок, а також і ставити мені запитання. На 10 найцікавіших запитань я завжди відповідаю кожної суботи. Це вже традиція. А на сьогодні дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні, слава нації!